Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих рослин. Значить, сьогодні в нас знову таки рубрика «Хто пам'ятає?». Запровадив я таку рубрику для себе на канал. Тобто огляд на куповані овочі. Коли є можливість або коли є потреба, я купую деякі з овочей, наприклад, як цибуля, морква, ну і так далі. Деякі е, можу купити ради свого інтересу. Я думаю, це цікаво, це доречно показати на цьому каналі. Канал, я нагадую, про овочеві рослини, вирощування, догляд вдома, збір врожаю, ну і так далі. Увесь набір того, чого ми можемо знати про овочі в своєму форматі. В кожного свої канали, на Ютубі їх багато. Якщо подобається, підписуйтесь. Сьогодні нагода з'явилася зробити огляд на куповану картоплю з магазину. Тобто, дивіться, кілограм такої картоплі вартує тридцять чотири гривні двадцять копійок. Значить, я буду показувати, яка вона, набирав я її сам. Тут кілограм чотириста грамів. Мені багато не потрібно, я вирішив зробити для себе більш як тест. Звісно, що в мене овочі є вдома, картопля в мене є, але е, я давно хотів це зробити, в мене виникло бажання, виявилась нагода, чому б і не придбати. Я придбав, і от така вона, значить. Е, в цьому відео пізніше я зможу описати вам смакові якості в порівнянні з домашньою картоплею, тобто міг би витягти там з погребу своєї картоплі і показати вам, наприклад, в порівнянні з цією, але я думаю, що цього робити не треба, навіщо? Потім буде огляд і на свою, можливо, ну далі, на молоду, тобто я ще картоплі не саджав, бо весна, весна її неможливо зрозуміти. Вона то тепла, то холодно, різкі перепади, розсаду не виношу, поки буду загартовувати, бо іноді буває навіть сніг пролітає, вночі похолодання передають. А от, любі друзі, всходи огірків. І, до речі, всі шість внизу на каналі є відео, як я їх саджав. Кому цікаво, переходьте, там я спілкуюся про огірки. Це огірки під розсаду. Тобто, ну, кому цікаво, пробуюсь, мабуть, уже третій рік тестові посадки робити для себе. Вони то вдалі, то ні, залежить від того, як ви їх іще висаджуєте, температур у ґрунт. Тобто, якщо висадити сильно швидко, теж погано, бо Вони не пристосовані, їх також треба загартовувати. Я вирішив просто поділитися з вами такою новинкою. Такі сходи, всі шість стаканів. Стояли вони в теплі в мене. Ґрунту малувато, знаю це, але сьогодні не вдалося докупити. Докуплю за нагоди ґрунт, або ж е, перепікірую їх, або ж подосипаю ґрунту, буде видно. А наразі в нас огляд на картоплю. Значить, і тут в районі приблизно на п'ятдесят гривень картоплі. І я, значить, покажу вам її, яка вона всередині, тобто, і потім поговоримо про смакові якості. Значить, щоб було цікаво, тобто, ну як, в порівнянні з домашньою мається на увазі. Я розумію, що всі ви знаєте, яка картопля на смак, тим більше, ну, у нас цим нікого не здивуєш. Щодо розміру і ушкодження, давайте ще знову трішки, поки ми її не почистили, подивимось, не мита вона, я вам говорю зразу, потім я її помию, буду чистити. Просто я зараз зроблю один розріз вподовж, щоб ви могли переглянути її колір, яка вона всередині і так далі. Тобто, щоб було, було зрозуміло. Ну, вона от така вона на вид, просто картопля вагова. Мені здається, інколи я подумаю, що це навіть експортована. Можливо, це польська, можливо, у кого, якщо, як то говориться, хто розпізнає, розуміє, що за сорт, вона така, ну, гладенька, тобто не те, що сорт, а що за картопля, якщо її експортують, то звідки і яка це. Бо я, наскільки знаю, що дійсно з Єгипту привозять, з е, Польщі, ну і так далі. Може, може це бути люба інша країна, тобто. Бо я наскільки чув, що е, привозять із Польщі в основному, значить. От такі справи. І ми її порівняємо, і буде цікаво. От так вона виглядає. Е, якщо чесно, я думав, що вона буде біла, вона трішки жовтіша. Тобто ви можете подивитись, вона всередині трішки жовтіша, чим я очікував. І переходимо уже до смакових якостей. І я вам покажу її трішки чищеною, ну тобто загальний план. І так далі, значить. Так, я її почистив, помив, почистив. Перепрошую, любі друзі, я вставляв у відео, ви могли бачити. Тобто я хотів сказати імпортують, а не експортують. Вибачайте, бо я знаю, що люди дуже уважні, мені бувало іноді писали коментарі, але зрозумійте, що ну, це не так важливо. Головне, я хотів донести вам суть, мається на увазі, що Одним словом, якщо по-простому, картопля привозна, значить, до нас. Ну, я не можу сказати цього стовідсотково, значить, помита вона вже виглядає по-іншому, почищена знову по-іншому. Також, що хотілося би сказати, в порівнянні з домашньою, чиститься так само, навіть легше. Так, були пошкоджені міста, але незначні. В мене вдома буває навіть і більш пошкоджена картопля. Мені, якщо чесно, цікаво, бо взагалі-то я критикую куповані овочі, бо вони коштують чимало, а якість у них така собі. І тож я хочу вже оцінити цю картоплю, обжарити її, ну, що саме звичайно, і спробувати, і швидко дати відповідь, поставити їй оцінку по десятибальній шкалі. Тож, радий, що дивитесь, тисніть лайк і буде більше таких відео. І так, друзі, закінчив я дегустацію картоплі. Значить, і старався зрозуміти максимально смак, щоб вам передати. Це залишилась картоплина і, ну, я начистив, скільки мені вистачило. І спробувати, і заодно і вам розповісти. Значить, і плюси є, тобто вона не тверда, не має ніяких неприємних, тобто сторонніх смаків. Вона чудова, ну, я б сказав би, б, краще, ніж середня по якості, якщо взяти. Але є маленькі нюанси. Якщо по смаку взяти, вони незначні, але вони є. Опять же, чим я не подобаються мені куповані овочі, тим, що ну, в них нібито немає смаку, розумієте? В домашній картоплі вона все-таки має якийсь смак. Тут є нібито і запах, і смак, але він незначний. Тобто, як, як такого смаку в неї немає зовсім. Вона така менш крохмальна, домашня відчувається, в неї є, тобто, запах картоплі. В цієї запаху також він притуплений, і смак, і запах він притуплений, що хотілося би сказати. А так, в принципі, нічого такого, як звичайна картопля. В принципі, мені сподобалось, ну, що вона не тверда, не має таких ніяких сторонніх запахів і не, не пошкоджена вона всередині, мається на увазі. Бо є різна, є тверда на смак, або навпаки вона форму не тримає, а ця тримає форму свою, все добре, але є такі певні нюанси, як по смаку, по запаху і по ціні. То я ставлю десь сім балів з десяти, якщо взяти цій картоплі. Тобто, ну, в принципі, списую три бали, ви зрозуміли, за що я вже пояснив. По-перше, тридцять чотири гривні на даному е, етапі, ну я б сказав би б так, в наш час маю на увазі, це не дешево. По-друге, ну, її якість можна було б і краще. Ну, звісно, це не домашня, ну це дійсно велика ціна. А по-друге і по-третє, знову ж таки, її смак, його якби ну, немає, можна і так сказати. Просто, тобто, відчуваєш, нібито ти їси картоплю, але смаку нема, нібито якусь матерію. І також запах, в принципі, його немає. Коли прожарюється домашня, вона духмяна, тобто, ну, і так далі. Так як і овочі, і укроп, огірки особисто, ну, взагалі-то зелень, як ми заносимо, тобто до будинку чи на кухню для себе, то якщо вони домашні, не куповані, то стоїть аромат. А так, в принципі, дякую за увагу. Такий вийшов огляд. Чи критикувати, чи ні, вирішувати вам. Якщо сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь, діліться. Подібні відео будуть. І якщо кого зацікавило, мені було б приємно, напишіть коментар, наприклад, чи ви купуєте картоплю, чи ви вирощуєте картоплю, які відмінності ви бачите в тій чи іншій картоплі, і чи подобається вам така тематика відео. Я думаю, знову ж таки, що це доречно, це чимсь пізнавально, і, в принципі, другі підписники можуть також висловити свою думку. Дякую за увагу.